Так, знімаємо кнопку на ось такій модельці з таким е, шарніром. Це у нас е, якийсь Carbon, не пам'ятаю, сьома або восьма генерація, але такий різновид механізмів і схожий. Має багато вже моделей, особливо у Lenovo, бо тут такі пластикові проставки є. То беремо кнопку, тримаємо так і трохи підтягаємо під верхні кути, один, другий. Підтягнули, раз, і вона відійшла. Все. Тут все ціле і тут ціле. Знімаємо механізм сам. Раз, два. Верхню частину підтягаємо. Все, низ у нас просто від... відсунувся на низ. Так, далі. Встановлюємо назад. Беремо е, нижні оці отвори, надягаємо на оці такі вони Г-образні, як гачки, просто пластикові. І так трохи тут притискаємо. Можна пальцем. Раз. На цей кут і на цей кут. Два. І все. У нас механізм на місці, ось він працює. Далі беремо кнопку. У нас тут такі направляючі є. Е, як вони надягаються. Тобто ось у нас тут свободне вільне місце, і знизу до гори ось так треба. Ну, це я так тримаю, просто зараз її ось отак кнопка у вас буде. Тобто ось у вас. І знизу до гори вам треба, щоб механізм зайшов. Спочатку тут. Тобто берете кнопку, тримаєте під кутом, її так під нахилом, отак раз. І надягаєте на направляючі, і отак от притиснули, не давіть одразу сильно, так трохи похитали. І раз, два, клацнуло. Все. Ось вона кнопка на місці, ось вона працює. Все.